Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, і сьогодні я вам покажу мої нові фігурки за тематикою війна або військові. Що ж, давайте приступимо. Давайте почнемо з ось такого спецназівця. У нього зі зброї є ось такий золотий калаш з байонетом, штик-ножом. Дуже добре, до речі, деталізована зброя та і гарна якість. Ось так виглядає фігурка. Ось такий шолом, ось таке обличчя. І з іншого боку ось таке інше. І ще тут написано СВАТ. Ось така цікава фігурка. Ось такого спецназівця. І ще у нього ось такий принт на торсі. Принти, до речі, дуже якісні, мені подобається. Тому фігурка і е, зброя дуже крута. У нього в комплекті е, йшла ось така коробка. Тут ось такі є деталі з принтом. І скло теж тут е, з ось таким якимось принтом. Далі це у нас е, ось такий спецназівець. Він нагадує мені е, спецназівця великобританського спецназу САС. Е, у нього ось такий шолом з протигазом і наушниками. Е, і у нього є ось таке обличчя з вусиками. У нього є ось така золота емочка з добрим опрацюванням. Та ось такий принт у нього на торсику. І у нього теж була ось така коробка з якимось контейнером. Е, і тут ще написано е, на цій детальці А нуль один. Я не знаю, що це, але воно там написано.
Скло вже, до речі, було без малюнків на цій коробці. Далі у нас іде ось такий спецназівець або військовий. Е, озброєний він ось такою ем чотири. Е, на цей раз вже не золотою, а е, срібною. Штик-ніж ще тут є. Тут, е, типу, якісь тут гострі штучки. Не знаю, що це. Пророблено теж дуже якісно. Та ось такий протигаз. І ось таке обличчя. Цього разу вже жовте. Він дуже схожий, до речі, ця мініфігурка схожа на німецький спецназ, але може я і помиляюся. У нього у комплекті е, були дві ось такі бочки. І ось така ось рандомна деталька. Не знаю навіщо, але вона там була. Далі у нас йде ось такий снайпер, озброєний е, снайперською гвинтівкою. Барт, а ні, Барет. Е, ну, вона так виглядає, що це Барет. Сошки ось так можуть е, рухатися. І ще в нього ось таке обличчя зле. Зараз я вам покажу цієї мініфігурки. Ось таке прям зле обличчя. З цієї сторони і з іншої. І тут написано у нього на рукаві еф те ес. Я не знаю, що це, але така прикольна деталь. І в нього ось такий принт на торсику. Ось такий у нас снайпер прикольний. Короче, прикольно, що у нього е, на шапці є. Все. І ось така тут з ним е, коробку з написом еф те ес. Що це таке еф те ес? Далі у нас іде ось такий військовий або спецназівець, озброєний теж ем чотири е, зі штиком та з глушником, напевно. Е, претензій, до речі, ну, ніяких немає. Тут зброя досить прикольна в цьому наборі у цих мініфігурок. Ось така зачіска у нього. Ось таке обличчя з бородою. Ось такий у нього камуфляж, до речі, на бронежилеті і на принтах. І ось такий у нього принт на торсі під бронежилетом. Якесь зображення вовка.
Тому така прикольна фігурка. І ще у нього в комплекті було чотири ось таких е, ящика з хімічною зброєю з бази НАТО у Троєщині. Ну і ось е, тут ще два ось таких однакових коробочки з е, черепом і костями. Далі у нас іде ось такий снайпер. Е, зі зброї у нього ось така снайперська гвинтівка Барретт. Якщо не помиляюся знову, бо е, вони дуже схожі на Барретт. Що і той снайпер, і що і цей снайпер. Ось так можна від'єднати сошки, сошки можуть двигатися. І ось такий солдат. У нього на шоломі щось типу якогось налобного ліхтарика тут. Що у нього е, ось таке обличчя. І ось його принт на торсі, і знову написано еф те ес. Тут просто в цьому наборі воно просто повсюду це еф те ес. <laughs> Разом з ним йшов ось такий стенд. Тут є два ось такі балони з яким-небудь засобом. Е, не знаю, що це, якісь просто балони з засобом. Ось такий стендік. І ще тут була ось така додаткова маленька баночка. І зараз я його поставлю сюди. І остання фігурка в цьому наборі — це у нас ось такий чувак. Він озброєн е, ем чотири золотим, ось таким ось. У нього є ось така шапка, знову з навушниками. Е, бронежилет. У нього ось таке обличчя. Е, і з, з цієї сторони теж інше трішечки, вже зле. І у нього ось такий принт на торсику. І, і у нього в комплекті ось е, теж була ось така коробка з хімікатами. Але у мене ще є дві додаткові фігурки. Це ось такий класичний зомбі. У нього є курка в одній руці. Ось така от.
І лопата. Ось так фігурка виглядає. Мабуть, це був якийсь бізнесмен, тому що він у піджаку і брюках одягнутий. Можливо, це просто якийсь офісний працівник. І у нього е, ще були ось такі червоні очі на обличчі. Тому прикольна фігурка. І остання фігурка на сьогодні — це у нас ось такий вчений. У нього ось такий прилад, який підключений до спини його, його костюма. І у нього ось такий прикольний білий захисний костюм. Такий шолом тут з, зі склом тут. І зараз я зніму шолом і е, покажу вам принт. І тут е, ось такий, що у нього значок, я не знаю, е, що він означає. І, до речі, торс е, дуже нагадує, ну, принт на штурмовика зі Зоряних війн. Зараз я його поставлю туди. Ось і все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, жміть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами був DENBOY. Усім до зустрічі і всім пока-пока. Слава Україні!